Привіт! В ефірі перший випуск молодіжної програми, яка покаже вам життя без перебільшень. Мене звуть Олена Ткаліч, і ви дивитесь «Навігатор» на телеканалі «Бориспіль». Наша програма створена для того, щоб показати вам правильний шлях. Ньюс. Новини. Чим жила бориспільська молодь в липні? Рубрика «Офлайн» розкриває найактуальніші проблеми молоді. Онлайн допомагає вирішити ці проблеми. Лінк. Корисна довідка для тих, хто хоче бути обізнаним. Т К. Ти крутий. Як реалізувати себе? Детальніше до кожної рубрики. Імхо. На мою скромну думку, екватор літа в Борисполі пройшов гаряче. Гостя з африканським корінням запалювала молодь своїми міксами. Олександр Кучер теж побував на вечірці. п'ятнадцятого липня о двадцять другій годині до культурно-розважального клубу «Бархат» завітала діджей Тіна. Вечірку відвідало понад триста чоловік.
Взагалі ви, е, очікуєте від сьогоднішньої вечірки?
Сьогоднішня вечірка буде, я думаю, буде дуже, дуже багато вогню, дуже багато драйву, дуже багато хороших емоцій, дуже багато зам, просто, просто, це буде просто супер.
Ми сподіваємося, що це буде круто, по-справжньому круто, адже це Тіна.
Ти чув колись взагалі про діджей Тіну?
Діджей Тіна – це латиноамериканка, котра грає ось таку от музику. Вона сьогодні просто зірве, зірве цей клуб, зірве Бархат, і всіх буде отакий от настрій.
Чарівна афроукраїнка, в минулому модель та танцівниця, охоче запалювала бориспільську публіку.
А що ви взагалі очікуєте від е, бориспільської публіки сьогодні?
Не знаю, я очень много раз была в аэропорту в Борисполе, но никогда не была в самом городе. И надеюсь, мне понравится, им понравится мой сет.
А взагалі чули колись про наш, е, про наш клуб?
Да, очень много знакомых моих диджеев играли здесь и отзывались о клубе «Бархат» очень хорошо. Я играю хаус, очень красивый такой женский хаус с вокалом. Но если посмотреть на меня, то понятное дело, что я отличаюсь от всех. Надеюсь, очень хорошую сторону.
Молодь залишилась задоволена вечіркою. Сподівається ще не раз побачити та почути Тіну в клубах свого міста. На пошуки талантів в Бориспіль. Організатори з С Т Б обрали переможця, який поїде на кастинг-шоу «Україна має талант». Хто цей щасливчик? Дізнайтеся просто зараз. В мене на годиннику рівно десята година ранку. Я знаходжусь біля культурно-розважального комплексу «Бархат». Всі ці люди прийшли сюди, аби продемонструвати свій талант та позмагатися за приз у три тисячі гривень. Сьогодні бориспільці доведуть, що їхнє місто має талант. В неділю бориспільці прокинулись рано, аби не прогавити можливість показати свої вміння. У списках зареєструвалося п'ятдесят учасників. Обмежень у віці не було, але все-таки більше прийшло молоді та дітлахів.
Привіт, мене звати Лена.
А чому ти прийшла сюди? Що ти будеш показувати?
Буду співати. Сподіваюсь, що мій талант хтось все-таки оцінить.
Ріта. Кирил.
А скільки вам років?
Шість. Шесть.
Ви будете танцювати в парі, так? Я вам бажаю успіху. Журі «Україна має талант» по-бориспільськи таке ж суворе, як його колеги з С Т Б. Єдине, чим різняться – гендерна складова. Замість Влада Ями, Слави Фролової та Ігоря Кондратюка – заступник бориспільського мера Людмила Пасенко, начальник міського відділу культури Наталя Погребна та Олександр Пітюренко, кастинг-менеджер ігрових проєктів на телеканалі С Т Б.
Этот конкурс ор- организован прежде всего как благотворительная акция, а, которая будет стимулировать дальнейшее развитие украинских талантов. Ну и в конечном счете, которая будет иметь расчет, наверное, на будущие сезоны проекта «Украина має талант», основной версии.
А ви вже багато міст об'їхали?
Э, Лично я немного, но в целом как бы наш э, кастинг-департамент занимается акцией по маленьким городам, и в принципе, да, уже есть значительное э, количество было отработано маленьких городов.
Скажи, будь ласка, тебе взагалі вразили учасників Борисполя?
Э, Да, м, было несколько номеров, которые действительно, э, скажем так, э, опрокинули мурашками по коже. А вот это в основном, конечно, вокальные номера. Это всегда приятно, когда действительно э, смотришь, что все-таки таланты, запас всегда есть, как бы, что, как говорится, есть порох в пороховницах.
А яким чином ви обрали переможницю?
Переможницю мы обрали э, таким э, образом, во-первых, потому что она не профессионал, у нее очень хорошие вокальные данные, и мы увидели, что она вообще совершенно э, занимается другим <laughs> делом, она юрист, и поэтому нас это подкупило.
Більшість учасників змагалися у галузі хореографії та вокалу.
За вікном, як в божевілля, кроки хаотичні, і ангел спогадів вгортає нас в рядно, та ми не ті.
Лише декілька декламували вірші, та одна дівчинка грала на флейті. Василь Клименко ледь встиг на власний виступ. Своїм незвичайним тембром він вразив голову журі та став володарем другого місця.
Дозаповняю анкету.
Ти не заповнював анкету навіть?
Я просто не встиг, запізнився трошки.
Я тобі хочу сказати, в тебе дуже чудовий голос. Мені дуже сподобався твій виступ. І я навіть бачила, коли голова журі співав, підпівав тобі.
Дуже приємно, він сам виконував цю пісню, і він знає, наскільки це технічно така цікава пісня.
Так?
Танцювальний ансамбль «Міленіум», колектив, який налічує вісімдесят сім чоловік, найменшому учаснику три роки, найстаршому за двадцять, посів третє місце.
А ви сьогодні чому в костюмах пінгвінів?
Мы танцуем танок пингвины.
Ви хвилюєтесь?
Да. После этого танца. После этого танца. О, сейчас будем.
Я вам бажаю успіху. Ви такі красиві всі.
Переможницею благодійної акції стала сімнадцятирічна Оксана Вірич. У нагороду вона отримала три тисячі гривень.
Скажи, будь ласка, Оксана, ти очікувала, що ти сьогодні переможеш?
Ні.
А ти займаєшся професійно вокалом?
Ну, професійно займаюся, але за- мало часу.
Ти виграла три тисячі гривень і ти маєш змогу поїхати на кастинг в Київ?
Да. Ну, я думаю, що да.
Ти задоволена?
Да, конечно, первое место.
Ось і завершилась благодійна акція на підтримку талантів України. Переможця визначено. Всі, крім одного, пішли з порожніми руками. Одні з позитивними емоціями, інші з розчаруванням. Але кожен із них довів, що Бориспіль має талант. Проблема працевлаштування молоді є однією з найактуальніших на сьогодні. Закінчення навчального закладу несе за собою невизначеність з місцем роботи за фахом або взагалі її відсутність. Найвищий рівень безробіття за методологією МОП спостерігається саме серед молоді. Ця статистика не оминула і нашого героя. Після закінчення університету випускник вважає, що дорога до омріяної роботи йому відкрита, але диплом не є гарантом успішного працевлаштування.
Знайти роботу молоді в умовах економіки, що розвивається, справа непроста. Якщо людина з досвідом, практичними навичками та хорошими рекомендаціями з попередньої роботи має хоч якісь надії на працевлаштування, то для молодого спеціаліста, який тільки-но закінчив навчання, такі шанси знижуються до нуля. Роботодавця цікавить у першу чергу не оцінки в дипломі, а що вміє робити молода людина. А якщо ти навіть і знайшов роботу за спеціальністю, виникає автоматично іще одна проблема – замала заробітна плата для початківця. Тому дипломована молодь іде на таку роботу, яка може хоча б прогодувати. Наш сьогоднішній герой зіткнувся з такою проблемою. Коли Олександр вступав до вузу, був впевнений, що буде працювати менеджером митної справи. Але все склалося інакше. Як саме, дивіться просто зараз. Привіт.
Привіт.
Давай нашу розмову почнемо з того, коли ти саме зрозумів, що хочеш стати менеджером?
Я зрозумів, е, коли я хочу стати менеджером, після технікуму я поступив в університет на менеджер митної справи, е, тому що мені подобається організовувати, по- подобається, як е, саме менеджер пра- працює над своїми обов'язками, як він саме організовує свою роботу. В той час, коли я учився, мене товариш е, приглашав на тренінги в Київ по менеджменту. М- Ми, звичайно, їздили е, десь п'ять-десять разів. Нам це дуже помогло, сподобалось. Він зараз продвинувся далі.
Скажи, будь ласка, а протягом п'яти років навчання в тебе була думка змінити спеціалізацію?
М, Може, й була, але не кардинально. Але я вирішив залишитися на своїй спеціальності, на яку я поступив.
Папірець про вищу освіту отримати неважко, а ось продемонструвати свої здібності на робочому місці вдається не кожному. А коли ти вперше зіткнувся з тим, що не можеш знайти собі роботу за спеціальністю?
Після того, як вже були вс- дипломи на руках, е, я ї- їздив по Борисполю, по Києву. <clears throat> Е, е, Був на багатьох фірмах, але на е, хороших фірмах тре- е, потрібен був опит роботи. А якщо в державній або такій структурі, е, звичайно, брали, але за невелику е, заробітну плату. Саме тоді е, я в цьому трошки розочарувався.
Як склався твій трудовий шлях?
Спочатку я працював е, помічником геодезиста, е, В нашому Бо- Бориспільському аеропорту строїли взльотні полоси, площадки для м, невеличких самольотів. Е, Потім близько семи років я працював в компанії Procter енд Gamble техніком. І на теперішній час я працюю молодшим комірником е, на складах А Т Б.
А яка в тебе на даний час заробітна плата?
<laughs> Ну, приблизно від трьох до чотирьох.
А ти вже змирився з тим, що не працюєш за спеціальністю?
Скоріше всього, що ні, і велике ні, тому що я уч- пра- учився, хоч навіть зараз і не працюю, але в мене велика надія на те, що я буду працювати, і я хочу працювати. Надія завжди є.
Протягом навчання недостатньо відвідувати лекції, потрібно ще займатися самоосвітою, постійно бути на пульсі у своєї професії, та великим плюсом є знання іноземної мови.
Якщо б я знав англійську, то б я б зараз би е, ну, процентів сімдесят вже працював би менеджером.
Перед цим ти сказав, що тобі пропонували вакансію помічника менеджера. А чому ти не скористався такою нагодою?
Так, нагода була хороша, але за таку зарплату, коли в мене була маленька доця, ми б не прожили, тому мені прийшлося відказатися.
І скажи, будь ласка, скільки потрібно заробляти коштів, щоб прогодувати свою родину?
Ну, я думаю, з тим, що в мене моїй, моїй дитині ще немає року, м, ну, приблизно, як мінімум три тисячі і три-п'ять тисяч це як треба, щоб було в кармані.
На місяць, так?
Так.
Що б ти побажав молодим спеціалістам, які, можливо, в майбутньому зіткнуться з такою ж проблемою, з якою зіткнувся ти?
Я б, з- звичайно, побажав би, якщо немає сім'ї ще, е, починати з помічника, е, щоб було більше шансів. А як, якщо вже є сім'я, е, звичайно, йти на працю там, де вже платять, е, і по ступенькам досяг- досягнути своєї мети, може, навіть не на тій фірмі, але досягнути.
Наостанок хочу додати, якщо ви потрапили в таку чи подібну ситуацію, як наш герой, головне навчитися чекати і впевнено йти до своєї мети. І у вас обов'язково все вийде.